Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось з вами Дніпро, область, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець на літо. Такий більш об'ємний прогноз, що чекає влітку на Дніпро та область. Якісь нові домовленості, до речі. Нова якась співпраця буде. Все добре. Аби був гідний результат. Планується якесь будівництво або відновлення велике. І треба буде докладати багато зусиль. Але чомусь постійно як грошей не довистачає. Нібито гроші дали, а їх все мало і мало. Є загроза для області. У вас питання буде по оборонних спорудах, тому що треба на місто, ну, воно повинно бути красивим, але треба не Дніпро робити гарним, а гарне робити насамперед оборонні споруди. А там як постійно грошей не буде вистачати. Дніпро, літо. Будуть розганяти, що важко буде, вирішуєте після літа, ви будете виїздити, чи ви будете залишатися. Неспокійний період. Неспокійний і для міста, і для області, і страшно, і гучно, і бажання кудись подітись, хоча б на якийсь час поїхати. Не буде давати спати. Ми будемо дивитись окремо по місяцях, але напружена якась ситуація у вас. Дніпро, літо. Знову ж таки, люди будуть шукати, де їм побути в спокої, в тиші.
А якщо люди шукають, тобто це не повністю виїзд, а просто, ну, спокою хочеться. А якщо люди шукають, це значить, означає, що неспокійно у вас, дуже неспокійно. Хочеться гарних новин. Вам багато будуть чого казати, гарного і не дуже, але а, дуже сильно а, по своїх відчуттях. Орієнтуйтесь на свої відчуття, тому що будуть багато чого говорити, що навіть не відповідає дійсності. І знову ж таки показує ситуацію, що будуть якусь частину людей вивозити, як з області. Подивимось. Дніпро літо. Дніпро на літо. Обстріли, загроза для цивільних. От у вас основне це загроза для цивільних в районі дуже гучно. В районі гучно, в передмісті гучно. Неспокійно. Система обстрілів та ж сама, але вони якісь будуть більш важкі і важко чомусь після них відновлюватись. Важко. Центральна частина також є загроза. Ми будемо дивитися ще більш детально, але дивіться, ви будете сподіватись на те, що зіб'ють. Тут кажуть, сподівайтесь тільки на себе. І все. Кривий Ріг літо. Кривий Ріг літо. Хотілося б змін, а замість змін загублені душі, якась помилка буде, знаєте, як ми трошки заспокоїлись, ми трошки повірили в те, що все буде добре, і тут буде якась одна ситуація дуже загрозлива. Ми подивимося. Потім вже помісячно, потижнево. А по-перше, якийсь викид пилу показує. Можливо, десь в промзону влетить, дихати важко. І друге, буде розганятись, я бачу, не тільки по вам. По країні інформація, що кому важко емоційно, хто не готовий, виїздіть. Це буде вже влітку, буде, будуть казати. Але це просто розганяють зраду. Кривий Ріг. У вас влітку чомусь багато людей будуть звертатися до лікарів, як може загострення якоїсь там інфекції, але є загроза пряма для лікарень. Лікарні, медичні установи, щось буде.
Кривий Ріг літо. Об'єднуйтесь. Треба тиснути на те, щоб вам надали захист. Розумієте, вам треба посилювати П П О. Тому що все інше це просто, знаєте, виживання, так кажуть. Є шлях, є можливість, тобто, я так розумію, або запит якийсь, або е, від містян прохання. Саме поставити, е, військові знають що, так кажуть. Але це питання не вирішиться, його треба вирішити. Бо місту буде складно. Кривий Ріг, літо. Працює і працює, захист, який є, працює, працює, його недостатньо, біля води небезпека. Багато загроз показує багато ситуацій, коли ем, на грані життя та смерті, так. Якимсь чудом відвело від великих жертв. Жертви є, але могло би бути більше, отак кажуть. Нікополь, літо. Нікополь, літо. Ворог дуже активний, закидати чимось буде. І літає розвідка, передмістя дуже гучно. Я не бачу зараз поліпшення ситуації, покращення. Я бачу, що страшніше стає, щось більш важке. Як зміниться зброя. Такою зброєю він вже бив, але зараз вона більш важка. Нікополь. Літо. Пуста надія, пусті обіцянки. Ворог знає цілі, є люди, які співпрацюють з ворогом. Гроші вам будуть виділятися, але таке відчуття, що навіть влада має десь якийсь зв'язок з ворогом. Марганець літо. Марганець літо. Важкі рішення будуть прийматися. Але вас чимось порадують, мої хороші. Щось відбудують, десь щось укріплять трошки. Воно не дасть тиші повністю. Але от вам прийде допомога, на ваше місто прийде допомога. Спати хочеться, хочеться спокійно спати. Але знову ж таки, що по Нікополю, що по Марганцю, йде карта диявола, тобто ворог є дуже активний. І у вас, на жаль, він полює саме на життя цивільних. Тому тут треба бути більш уважними.